Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця вечір. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо сьогодні. Мене дуже зацікавили сьогодні два питання, які були на ставці у президента, і те, що він озвучив. Е, також будуть оголошення, як я вже сказав, в кінці випуска. Якщо хоч, хтось хоче почути оголошення, можуть е, додивитися до кінця, потім послухати. Також е, я так, знаєте, подумав, вирішив дуже багато питань, дуже багато цікавих коментарів і вирішив хоча б десь п'ятницю через п'ятницю робити відповідь на ці питання і, на, і відповідь і обсудження, е, обговорення цих коментарів. Давайте підемо по порядочку. Давайте почнемо зі ставки. Да? Ну, сьогодні була ставка, про це, про це оголосив президент України Володимир Олександрович Зеленський. І ось таке питання, там два питання, які мені, ну, дуже цікаві, і від них залежить наша і перемога, і наше повсякденне життя, побутове наше життя. От велика була доповідь міністра оборони Умерова про потреби наших воїнів у техніці, ракетах, боєприпасах, обладнанні та послугах в усьому необхідному для подальшої деокупації України. Це край, вкрай необхідна річ, при тому, що зараз, як всі вже бачать, як всі вже зрозуміли, Америка, Сполучені Штати стоять на паузі, у їхні внутрішні неполадки, їхні внутрішні розбіжності, вони не можуть затвердити ні допомогу ні нам, ні Ізраїлю, ні Тайваню, нікому, щоб не було там спекуляцій, що Україні нічого не дадуть. Ні, взагалі не можуть затвердити бюджет і надання нам подальшої допомоги. Не можуть затвердити ніякі програми протистояння в Нижній палаті республіканців і демократів. Ну, така Америка, такі всі інші держави, все у нас відбувається так. Наприклад, Ізраїль Фінляндії продає протиракетну оборону, да, засоби, а в Україні ні, у Фінляндія воює, мабуть, над Фінляндією ракети літають, а Україна що? Все нормально. Це я кажу про відношення Ізраїля, воно не міняється і не зміниться ніколи. Як не зміняться, да, прихильники Порошенка, як не зміниться колишня влада, як не зміняться ті, хто пахав на колишню владу, ми про це поговоримо. Так що і тут. І ось тому, що Сполучені Штати на тормозі, треба працювати по Європі, треба працювати, і Умеров про це докладав, доповідав, вибачте. Ну, це не розголошується, але робота ведеться. Повірте мені, ведеться, і ми Все у нас буде добре. Все у нас буде добре. Ми отримаємо те, що нам треба отримати. Ми вистоїмо, і все буде нормально. Наші е, хлопці, наші мобілізовані вчаться, вчаться, вчаться в Сполучених Штатах, вчаться в Великобританії, вчаться, здається, в Іспанії, вчаться в Румунії, в Румунії, вчаться в Німеччині, вчаться в Нідерландах, вчаться, вчаться на різні техніки, і те, що на еф шістнадцять вже літаємо ми, це також правда. І друге таке питання, да? Президент озвучив, він сказав, окремо доручив Міністерству оборони, Генштабу та Кабміну запропонувати рішення, друзі, щодо виліта носіїв кінжалів і не паралізувати країну на години. Ну це дійсно вже, знаєте, коли там вони були в Мачуліщах, пам'ятаєте, в Олені чи десь ще вони взлітали, чи з Курська, да, ці Міг тридцять один, ми вже це вивчили, знаємо, ну був година, півтори. Коли ж тривога, да, коли вони взліт, коли вони взлітають, це, друзі, ну, закривається ж все. Не, не працюють державні установи, підприємства, метро, ну нічого не працює, від ЦНАПів до банків, розумієте? Така от система у нас, ой, вибачте, Вибачте, трохи поправлю. Така у нас трохи йде система. І з нею щось потрібно робити. Я не, не призиваю, не кажу, що не ігнорувати. Ні, Боже збав. Цього не, не, не треба. Але військові пообіцяли, що вони це якось вирішать. Ну, я не знаю, як це буде. Додатково там... Я не знаю, не знаю. Давайте не будемо влазити в військові справи. Обіцяли е, це вирішити. Ми ж можемо стояти, знаєте, і не працювати. Це ж наша економіка також. Ну, от, зрозуміло, коли був, була година, там злетіли, полетіли, ладно. А зараз вони дозаправляються в, в повітрі, да, і вони літають три години, чотири години. А якщо вони будуть два рази дозаправлятися, да, то це буде п'ять-шість годин, і у нас ми ніколи не зможемо працювати. Там і ракетна наша система, е, ну, яка виробляє ракети, там і е, наші підприємства, які виробляють обладнання військове, які виробляють військову техніку, озброєння і так далі. Ну, це вже стало проблемою. Чесно, величезною проблемою. Без запуску ракет це вже проблема. Будемо дивитися, як це буде вирішуватися. Ну, ось ці два вопроси на ставці мене, звісно, дуже зацікавили. Я подивився, що люди знають, люди працюють, люди розуміють і люди, люди воюють. Люди воюють.
І ще Зеленський підписав закон про військове П Д Ф О та акцизи з дорожнього фонду до держбюджету. Держбюджет в цьому році отримає двадцять шість мільярдів гривень, а на наступний рік сто вісімдесят дев'ять мільярдів гривень, і всі кошти підуть на сили оборони. дев'яносто відсотків на закупівлю дронів, артснарядів та артсистем. І десять відсотків це на оплату, чи тощо, ну, на то, що, що потрібно для е, наших Збройних сил. Це дуже теж класно. І, і менш, саме головне, це забирає оці гроші, сто вісімдесят дев'ять мільярдів наступного року, вони не попадуть хабарникам місцевим, ой, корупціонерам місцевим, вони не будуть їх розкрадати. Хоча вони вже, вони і так, то букви роблять, то часи купують, як в Тернопілі. Ну, все що угодно. Ви розумієте, ці люди не виправляться ніколи. От ніколи, поки ви їх обираєте, поки ми їх обираємо, поки вони у владі, вони будуть красти, повірте мені. Наступні також частина з них буде красти. Ще наступні також частина буде красти. Я вже про це говорив неодноразово. Але ми не робимо тоталітарний режим, ми не робимо диктатуру, ми не робимо у нас тут піночетів, да, і піночетський уряд, і піночетський стрій. Тоді тільки вибори. Тільки вибори. Не вибирати колишніх, не, виб... не обирати колишніх, не вибирати колишніх. Я це як мантру буду повторювати. Все одно з тої, з тієї ж партії «Слуга народу», да, із тих, що було двісті п'ятдесят шість, хай сто залишаться чесними. Але на сьогодні їх більше. І вони працюють. Реально працюють. Так, друзі, і ми працюємо. І я завжди казав, що, друзі, допомагайте армії. Всі, хто може, як може. Вішайте прапорці вдома. Це класно. Вішайте в авто прапорці. Я буду нагадувати це, тому що це потрібно. Це потрібно для нас, для наших дітей, для наших воїнів, які приїжджають на ротацію або в отпуск. І допомагайте. Допомагайте близьким, рідним, допомагайте тим, кому довіряєте, допомагайте односельцям, якщо потрібно. Робіть це, робіть, це потрібно робити. Ми е, живемо тут і їмо борщ е, з чесником, тому що вони там, і тому що частина з них гине, а ми не хочемо їм дати навіть, да, там, комфортно поспати, і хтось з нас бої, е, Ладно, не буду я про це казати. Я хочу подякувати. Я хочу подякувати, щиро подякувати тих, хто з нами, тих, хто подякую спонсорам за підтримку каналу, тому що без цього каналу ми б не робили далі нічого. Не буде каналу, не буде він існувати, не буде далі. Ви підете в інше, але ці залишаться вже без нас. Я хочу подякувати спонсорам, я хочу подякувати тим, хто донатить на підтримку каналу і тим, хто донатить для Збройних сил України. Авраменка Надії, Іванець Наталії, Остапенка Людмили, Грах Олені, Шевченка Людмилі, Анге... Ангелічевій Світлані, Лазебнік Валерію Монобанк, хтось о дванадцять чотирнадцять на, на Приват двадцять чотири, Нагієву Алі, Нагі та Бекуль Огли, величезна вам подяка. Клюковкіна Світлані, Тамілову Миколі, Монобанк. Друзі, я е, особисту подяку в, і вранці о восьмій годині в п'яти хвилинах, і зараз скажу. Так що я всіх, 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 всіх пам'ятаю, всіх знаю, всіх бачу і всім величезна подяка. Оголошення будуть в кінці. Е, чекайте. А зараз перейдемо до коментарів і до питань. Давайте так, от. Я е, що з Ютуба, я не бачу навіть, хто написав, тому що у мене там е, немає зараз в Ютубі прізвищ, да, мало прізвища, є тільки там номера. Так от було таке. Сьогодні Мосійчук анонс, анонсировала свою новую передачу «Тема». Я читаю, как оно написано на русском. Надо было пригласить Шуфрича с СИЗО, смеется, который у нее на один плюс один сидел на каждой передаче. И снова пособирала эту богадельню, чтобы потрепаться. Противно смотреть, напоминает прошлые времена. Больше пяти минут не зашло. Время меняется, а Мосійчук нет. Друзі, справа навіть не в Мосійчук. Справа не в якомусь там конкретному тому чи іншому журналісту, там, чи в Максі Назару, чи, чи, чи ще будь, будь в якому журналісту. Справа в системі, в якій вони виросли, працювали, як професіонали, я маю на увазі, і в якій вони почували себе як риба в воді. А це система була джинси, система заказух, система підігравання, система, та вона й зараз залишається, зарплати в конвертах. Звід... Чому у нас звичайні журналісти мають мерседеси, дорогі авто, дорогі автомобілі, по декілька квартир, діти їх вчаться за кордоном? А це тому, що працювалося нечесно і привикли працювати за, ну, як і всі, як і всі в, то, в тій системі, яка зараз існує, яку вони побудували. Вони не зміняться. Вони не зміняться. Коли мені кажуть, навіщо ти вистав фото, а там Подоляк з Януковичем, це тільки е, Як вона називається? Протокольна зйомка. Та мені плювати, протокольна це не протокольна. Всі ці люди, всі ці люди, Мосійчук і всі інші Подоляки, всі, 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 я не хочу, блін, це просто прізвище, вони не змінилися, вони такі ж, як були, вони пристосовуються, вони перевертаються, вони щось роблять інше, але вони такі ж, як були. Тому хочете дивіться, хочете продовжуйте жити в тій парадигмі, хочете, як хочете, друзі. Хочете, як хочете, а ні, шукайте інших. Інших, нових, молодих, цікавих, дуже цікавих. Дуже, я кажу, є система Маніфест, де наші всі українські блогери. Підтримуйте українських блогерів. Я написав же ж там е, про е, те, що краде Кличко. Да? Бо от, не, не написав. Ні, це я не написав, це було утром е, випуск у мене. І ось така Єлена Кандзюба. Єлена Кандзюба. А скільки крав Резніков, про то мовчите. Ось оце, знаєте, оце я просто, я просто от таких от коментарів балдею. Я просто, ну крав, добре, крав Резніков, не крав Резніков, не знаю, добре. Та навіть, навіть припустимо, що крав Резніков. То що, про Кличка зараз не можна говорити? Якщо Резніков крав, то можна і Кличку красти. Сам Бог велить Кличку красти, тому що крав Резніков. Ну, друзі, я не знаю, що це за розсуди, що це за мишлення, мислення, да, що це за, як людина взагалі. Мені іноді так цікаво от залізти, да, в голову до людей, е, які щось несуть, не зрозуміло, і просто подивитися, а як оце формується у них в мізках, як це все формується. А скільки крав Резніков? Я не знаю, скільки він крав. Я бачу, скільки зкраде той-то, той-то, той-то. Можливо, крав і Резніков. Так що робити? Якщо крав той, то дозволяти й цьому. Якщо брали ті, то дозволяти й цим. Ну, це абсурд. Або як ті кажуть, ви давайте своїх, а нас не чіпайте. Ви своїх, своїх, хоч там от давайте слуг народа, а нас не трогайте. Ми ж класні. Оце і тут точно таке. Микола, Микола, Микола Хунтер, здається, да. Хунтер, по-моєму, или Хантер, вибачте.
Добрий ранок, Олексій Георгійович. Я на рахунок Кличка і йому подібних. Я просто шокований. Нещодавно побачив публікацію, де Тернопільська міська рада закупила годинників для премій на двісті тридцять п'ять тисяч гривень. До кінця року мають ще бруківки покласти на понад два мільйони. Люди просять для хлопців, які воюють, а наш мер відомий каже, що немає звернень на допомогу. Ось так і живемо. Та звісно, у нього немає. Вони навіть якщо у нього є, вони лежать, знаєте де? В урні, і вже давно він спалив їх. Та плювати меру Тернополя на те, що у нас війна. Плювати мерину, Надал, здається, там, якщо я правильно пам'ятаю. Меру Тернополя, що гинуть хлопці. Його ж хлопці не гинуть. Його родичі не гинуть. Його родичі не гинуть. Ось тут годинники двісті тридцять п'ять тисяч. Нормально? Нормально. Зато які годинники будуть у тернопільців, і вони будуть дякувати меру. Дякую, меру. Виберемо ми вас двадцятий раз. Виберемо. Та що нам ті дончань? Та то ж даунбасовці, чи то е, херсонці гади, та то крим... А якби напали на Тернопіль, ніхто не думав про це. Я не люблю сослагательне, але уявляти іноді потрібно. Іноді потрібно. Е, ще ось є. Как Кличко пакостил, так и будет пакостил. Пока прокурор не остановит вам респект. Ладно. Правильно, нічого не зміниться. А поки не прийде нормальний прокурор. А у нас поки що прокурор нормальний не прийшов. Скільки вже змінив Зеленський? Троїх чи четверих? Немає нормально. Не знаю. Може, він ще не народився нормально, може, він ще вчиться. А вони будуть робити це, тільки змінювати. Нічого іншого не буде, друзі. Дальше опять Кличко. Кличко краде, а чому мовчить БЕП, САП, НАБУ? Вони що в нас в ролі спостерігачів? Навіщо держати такий правоохоронний апарат, коли дій його немає, позитивних для України? Для держави вони обходяться дорого. Поки ці органи будуть так працювати, все залишиться по-старому. Совершенно верно. Тому що САП, НАБУ і ВАКС – це ставленники Сполучених Штатів Америки, а, е, знаєте, смотрящі за ними – це Шабунін і Бутусов. І взагалі це центр боротьби з корупцією, Це Б К, або як... Ну, це страшне щось. І там вони стіль, вони стільки ходили по посольствам і обливали Україну грязю, що і да, там почали сумніватися в Америці, почали з'являтися, що це ми крадемо хімарси у них. І оце вони роблять. Ось, дякуйте Бутусовим, дякуйте всім. А то, що в БЕП, САП і НАБУ такі ж українці, які люблять хабарі, які беруть хабарі, які корупціонери, ну це ж наші люди.
Розумієте, скрізь наші люди. Ну не може там, якщо звинувачують за все президента, не може президент один бігати скрізь. А там такі ж самі прийшли до Кличка, Кличко, що? А, оце, іди, все, пішов. Отак воно відбувається, друзі. Тамара Чепілевська, все ви вірно говорите, ми живемо в, реаль... в реальності, а не у фантазії. Дороги потрібні, як повітря, букви можна набагато дешевше в даний час. Україна понад усе. Тамара, букви взагалі можна не робити зараз. Взагалі! Ну, ну все можна відставити. Зарплатня, електроенергія, паливо, те, що необхідне для праці, для праці, там канцтовари для праці е- влади. Все, більше нічого. Нічого. А ось дороги реально потрібні. Але що робить президент? А не може боротися е- ось з ними, да, тому що ми їх обрали. Тяжко боротися, тому що БЕП така, тому що НАБУ таке. І вони забирають з доріг. Доріг на наступному, в наступному році ми робити не будемо. Там навіть з ремонту забрано. Знайдуть вони щось, я не знаю. А ось дороги вони потрібні. Вони вкрай потрібні. Але вибороти волю ще більше потрібніше. Фаріон тут. Фаріон зять теж воює, і вона нічого такого не казала. Я дивилася все інтерв'ю. Ну як, вона казала, московсько роті, московити, вам в Москву, і Азову, і ще там військову. Ну як не казала? А якщо зять воює, ну я не знаю, що вона зробила для зятю. Вона для зятя зробила, ну не те, що медвежу, вона зробила гидоту страшну. Як йому зараз бути на фронті, якщо він воює там? Поруч з, <laughs> з російськомовними побратимами, вояками. У неї або криша поїхала, або на зятя йому просто, їй просто наплювати. Просто наплювати, або вона ненавидить зятя. Ну і ще про священника. Ось ви кажете, що священник – це взірець, так, воїн теж взірець. Якщо воїни будуть нехтувати законом, то чому звичайним громадянам не можна? Стоп, тут зразу. Священник – це звичайний громадянин чи ні? Якщо він звичайний громадянин, то чому ви цілуєте їм руки? Не знаю. Закони повинні виконуватися, якщо чесно, навколо Ірини Фаріон стільки бруду. Так, ідемо далі, це ми вже поговорили. А ви подивіться, як військовий поводить себе, вражаючи професора, що ця пташка спочатку написала, а це... Ні, спочатку сказала Фаріон. Ні, вона сказала про всіх військових, а пташка відповіла. І потім вона просто наїхала. Ні, і про священників. Ми же хочемо будувати Україну, а не Провадження Росії так важко, але треба. За священників. Друзі, священник, свята людина. Вони вже себе назвали святими, ще не будучи ними і не будуть ніколи. Вони святі, да? Святий Отець, ми звертаємося. Да? Тому свята людина, вона не може себе поводити як е, розгільдяй військовий, як порушник військовий, вона себе так поводити не може. Тоді і, і депутати можуть себе поводити як хочуть. Тоді і міністри. Ну, ми хочемо, щоб там не поводили, а тут можна поводити. Ні, друзі, так не буває. Так не буває. Дякую вам. Я двадцять дві хвилини, більше стільки питань не буду, буду менше трохи брати. Давайте так, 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 менше по п'ятницях буде менше питань, менше коментарів. Ну, вже витерпіть мене, будь ласка. І ще, я ще раз наголошую, ще раз прошу, ще раз звертаюся, маскувальні сітки, маскувальні сітки. Пишіть мені у Фейсбуці, там є лічка чи меседжер, як він називається, лічка. Напишіть мені туди в лічку, я вишлю куди адресу, куди висилати, телефони дам, все, якщо є. А то хтось пише, що не можуть мене, ну як, там у мене дві, три сторінки там у мене на Фейсбуці. Пишіть, пишіть, знаходьте маскувальні сітки, маскувальні сітки, маскувальні сітки. Це мені дзвонять хлопці кожен день по двадцять разів, повірте. А я, якщо можна їх купити, я, може, залишимо спаль, не знаю, спальники, вони, вони по черзі сплять в наших спальниках, миють, сушать, передають один одному, тому що ми не можемо набрати з тим, що у нас є, ми не можемо. От я ж казав, нам треба було сто двадцять, да, потім сказали вже сто тринадцять, зараз ще менше, я не буду вже казати, але ми не можемо навіть сто набрати. На сьогодні ми е, з того часу, як почали збирати їм, ми купили п'ятдесят вісім спальників. Ну, так воно виходить, друзі. Я вам всім дякую. Завтра буде е- звіт про нашу роботу. Ввечері у нас прямий ефір. Стрім називається. Дякую, до вечора. Україна переможе.